Так як у нас обмежена кількість видатків, не в тому об'ємі, як би хотілося, щоб відремонтувати капітально, ми робимо поточним ремонтом. Списки вже сформовані, зараз об'єми вже теж визначені, і ми розробили частково кошторисну документацію, яка пройшла експертизу, готуємо тендери на ці роботи, і вони будуть проводитися. Перший тендер проведений до 7 мільйонів, це на аварійний ремонт латочний першочергових тих ям, щоб їх закрити і в подальшому не виникали там аварії на дорогах. А вже проводиться будуть по поточному ремонту роботи після цих робіт. Ми разом з представниками поліції оглядали ці ділянки. Вони на той момент огляду були в одних об'ємах, зараз вони трошки більші, тому що дороги далі руйнуються. Температурний режим, коли почав дозволяти робити це, комунальне підприємство почало роботу. А в основному зараз іде ще уборка з санітарної очистки міста, це прибирання вулиці, доріг.